Пам'ятаєте, як колись фотографувалися? Я не фотогенічний, я не прикрасився, чи не намалювалась, не підкрасилась. Але от коли фотографували, були ті фотографії, ну, життя, самі найкраще. Так само і відео. Почніть знімати себе, почніть викладати, нікого не слухайте. Це вас будуть відмовляти, перше, конкуренція. Друге, будуть відволікати ті, котрі вами управляють, щоб вами було легше управляти, щоб ви боялися. А якщо ви будете, це ж інструмент величезний. Ви уявіть, який це інструмент, це і безпека, це і реклама безкоштовна, це і прорив. Ви собі набиваєте клієнтів. Та, ну, я ж не знаю, чим ви займаєтесь, але це тільки переваги. Здам в оренду альтаночки 1500 всього-навсього за одну, за цілий день, з самого ранку до вечора. Даємо дрова фруктові, вугілля фруктове, необмежена кількість дров, можете палити з самого ранку до вечора, смажити там ковбаски, шашлички, м'яско, рибку, баклажани, грибочки, шампіньйони, печарки, як зараз кажуть, польське слово, до речі. Звертайтесь, чекаю на ваші пропозиції і ваші повідомлення в особисті або телефонуйте до мене.